На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Поки тривають мирні переговори, Є С залишається непохитним у своїй підтримці України. Про це заявила лідерка Є С Урсула фон дер Ляєн після зустрічі з Володимиром Зеленським та генеральним секретарем Марком Рютте у Брюсселі. Вона зазначила, що Європа продовжить робити свій внесок у зусилля для досягнення справедливого і міцного миру в Україні.
Поки тривають мирні переговори, Є С залишається непохитним у своїй підтримці України. Наші пропозиції щодо фінансування вже обговорюються. Мета – сильна Україна на полі бою та за столом переговорів. Безпека України має бути гарантована в довгостроковій перспективі як перша лінія оборони нашого Союзу.
Володимир Зеленський зустріч у Брюсселі назвав хорошою, продуктивною. Глава держави поінформував лідерів про ситуацію на дипломатичному треку. Політики детально обговорили роботу з американськими партнерами над кроками заради миру і гарантій безпеки. Крім того, розглянули і питання репараційного кредиту та ініціативи Пі Ю Ар Ел – закупівлі американської зброї за кошти партнерів. Напередодні Володимир Зеленський побував із офіційним візитом у Лондоні. На Даунінг-стріт він зустрівся із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та президентом Франції Еммануелем Макроном. Політики обговорили війну Росії проти України, гарантії безпеки та результати переговорів за посередництва Сполучених Штатів.
We stand with Ukraine.
Ми стоїмо на боці України, і якщо має бути припинення вогню, це має бути справедливе та тривале припинення вогню. І тому так важливо, що ми неодноразово викладали принцип, що питання України – це питання України. І ми стоїмо тут, щоб підтримати вас у конфлікті та підтримати вас у переговорах, і переконатися, що це буде справедливе та тривале врегулювання, якщо ми зможемо дійти до цього.
I think we have a lot of cards in our hands.
Я думаю, що у нас багато карт на руках. Той факт, що Україна чинить опір у цій війні, і той факт, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій С Ш А. І зараз я думаю, що головне питання – це зближення нашої спільної позиції європейців та українців і С Ш А, щоб завершити ці мирні переговори, а потім розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для колективної безпеки.
У Запоріжжі відбулася акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Учасники акції переважно рідні та друзі військових, яких чекають вдома із полону та вірять, що їхні рідні живі. Люди звернулися до влади не зупинятись у пошуку і докладати максимум зусиль заради повернення українців із російських катівень. Як нагадування виставили вздовж центрального проспекту берці серед учасниць мама, яка чекає сина. Він служив у Маріуполі і разом вийшов у полон із Азовсталі. Протягом цих років очікування жінка знайшла тільки одне відео з сином, де він у полоні читає завчений текст.
Але мама не втрачає надії. Інша учасниця акції принесла берці свого чоловіка Олександра зі стрічкою надії. Чоловік зник безвісти на Запорізькому напрямку, служив у сто десятій бригаді. Організаторка акції розповіла, що акції відбуваються щотижня і до заходу постійно долучаються звільнені з полону бійці. А це неабияка підтримка і надія для всіх родин, які чекають вдома своїх рідних.
Це реально берці мого чоловіка, так, які а, були і в Харківському, на Харківському напрямку. Він в мене служить сто чотирнадцятого, сто чотирнадцятого, з дві тисячі чотирнадцятого року і в АТО, а, на той момент він був в Маріуполі. А потім, коли почалась повномасштабна, він пішов до лав Зе Се У, а, служив спочатку в вісімдесят першій бригаді десантно-штурмовій, а потім перевівся на наш напрямок на Запорізький сто десяту Т Р У. Всі берці пройшли у всю країну, можна сказати. Так, тому я дуже пишаюся ним і чекаю його до повернення додому.
Остання звістка була, знайшла у е, списках російських е, його монолог. Він розказує, хто він, що він, як на російській мові і більше всього, що читає. Ну, я тоді багато хлопців дивилась, їх текст один. От. І ото знайшли відео, побачили. Дуже схудав, худий.
Сьогодні в День захисника ми взяли берці, хочемо виставити берці на проспект, щоб нагадати суспільству за наших полонених, за наш маріупольський гарнізон, який вже четвертий рік знаходиться в полоні замість трьох-чотирьох місяців, які обіцяла влада. Ми кричимо за жахіття полону, знущання, голод, тортури, катування. Ми бачимо, скільки повертають закатованих тіл, і ми не маємо права мовчати. Це не тільки наша біль, це біль всієї України. Безвісті зникли і військовополонені, також цивільні. Це наші українці. Ми ну, маємо боротися, не маємо права мовчати. І я прошу, люди, не будьте байдужими, долучайтеся до акції, кричіть, кричіть на весь світ за всі жахіття полону.
У Запорізькому районі унаслідок російського удару пошкоджена пожежно-рятувальна частина. Вночі військові Р Ф здійснили удар Б П Л А по території одного з населених пунктів. Атаки були спрямовані на об'єкт цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. На момент атаки особовий склад працював над ліквідацією пожежі у сусідньому населеному пункті, тож ніхто з рятувальників не постраждав. На Чернігівщині упродовж доби зафіксовані кілька наслідків атак російських Б П Л А. У Крюківському районі у результаті влучання по території фермерського господарства загорілися скирди соломи.
До ліквідації пожежі залучили підрозділи Де Ес Ен Ес і місцеву пожежну команду. Пожежу ліквідували. У Ніжинському районі зафіксували серію влучань по одному з промислових об'єктів, унаслідок чого виникло кілька осередків займання. Інформація про постраждалих не надходила, а у Чернігові унаслідок падіння безпілотника пошкоджене приватне домогосподарство без постраждалих. Сили оборони збили вісімдесят чотири ворожих Б П Л А вночі. Країна-агресорка знову атакувала Україну з повітря. Запустила сто десять безпілотників різних типів, більше половини з яких шахеди. Протиповітряною обороною ворожі дрони були збиті і подавлені на півночі, півдні та сході країни. Росіяни пізно ввечері атакували з дрона чоловіка у Дніпровському районі Херсона. шістдесятидворічний херсонець дістав вибухову травму і уламкове поранення ноги. Його ушпиталили. Загалом за добу росіяни обстріляли тридцять три населених пункти області. Через російську агресію дві людини загинули, ще п'ятеро дістали поранення. Унаслідок ворожих обстрілів по енергетичній інфраструктурі на ранок без електропостачання залишаються споживачі у Дніпропетровській, Запорізькій та Сумській областях. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, про це повідомили в Міністерстві енергетики. На Полтавщині, Сумщині та Харківщині запровадили аварійні відключення електроенергії, а загалом в усіх регіонах України застосували графіки погодинних відключень. Іноземець намагався везти в Харків сім автоматів Калашникова. Спробі завадили службові собаки п'ятої Слобожанської бригади «Скіф». Надвечір на блокпост, розташований на в'їзді у місто, заїхав автомобіль без номерів державної реєстрації. Це перше, на що звернули увагу гвардійці, які постійно несуть службу на всіх в'їздах у Харків задля попередження проникнення диверсійно-розвідувальних груп та завезення нелегальної зброї. Службовий пес Амурек відразу вказав на особисті речі водія, двадцятидворічного громадянина однієї з європейських країн. Серед одягу та інших побутових речей пес виявив автомати, набої, гранати та запали до них і два протитанкових гранатомети. Водій не зміг пояснити, звідки взяв небезпечний вантаж і куди саме мав доставити. Дії іноземця підпадають під статтю Кримінального кодексу «Незаконне носіння, зберігання та збут зброї без відповідного дозволу». Це не перший випадок на блокпостах, коли чотирилапі помічники гвардійців виявляють небезпечні вантажі. Службові собаки п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» отримують найвищі нагороди за свою службу, а Амурек – один із найбільш титулованих гвардійських псів. Військова контррозвідка Служби безпеки затримала на Миколаївщині російську інформаторку. двадцятишестирічна місцева мешканка шпигувала за переміщенням бронетехніки Сил оборони поблизу лінії фронту на півдні України.
Біля місцевих автомагістралей радниця встановлювала замасковані смартфони із онлайн-доступом для російських спецслужбістів. Так, ворог сподівався в режимі реального часу відстежувати напрямки руху, види техніки, озброєнь та орієнтовну кількість особового складу українських військ. Крім цього, з'ясувала місця розташування підрозділів, і за цими координатами росіяни планували здійснити комбіновані авіаудари з використанням дронів, керованих авіабомб і ракет. Затримана під вартою в очікуванні вироку суду. Російські спецслужби готують нібито мирні протести в Україні, аби розхитати ситуацію всередині держави. Про це у мережі заявив уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. За наявною в омбудсмена інформацією, ворожі спецслужби можуть готувати низку протестних акцій у великих містах Півдня та Сходу – Одесі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, а також у Києві.
Р Ф прагне використати людський біль і вразливість. На матеріальній основі планують залучати переважно жінок, у тому числі матерів наших військовослужбовців, полонених та або зниклих безвісті. Ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність і спровокує суспільний резонанс.
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортери» у продовженні цієї ефірної години з Марією Клюк та її гостями.